Дарувати рід, вони запрошують всі до хати або в шалаш, якщо багато людей. Молодий з молодою сідають в центрі столу, сідає молодий від молодої, сідає молодь від молодого. На стіл ставлять посуд, гроші, ставлять тарілку, на яку кладуть дві чарки, в одну наливали вино, а в другу горілку. Один дружба наливає горілку, а інший кладе коровай так по шматочку, його розкраїть. Старший дружба крає коровай на дрібні кусочки, щоб вистачило всім запрошеним, і дарують, і дарують рід від молодої. А на другий день підуть уже до молодого, щоб теж і понесуть коровай молодої, не будуть дарувати родину вже молодого. Тепер починається дарування. Старший дружба просить благословення. Пане старосто, благослови на все добре, благослови цьому дитяті свій рід дарувати. І вони відповідають: три рази Бог хай благословить. Спочатку переважно дарували батьки, десь і дружба виголошує, десь у нашої молодої молодого є рідний батько і мати, просить молодий і молода, і я прошу на, на, це, на цей дар Божий. Молоді підіймають тарілку, на якій стояли дві чарки, підходять батьки, кладуть у банку або на тарілку гроші. Ось, е, дарували переважно речі, це е, простирадла, подушки, це були сервізи різні, це були коври. Ось. І батько починав брати чарку з горілкою, а мати з вином, бажаючи молодим всього доброго, і пили. Вони беруть ці дари, музики їм грають, щось переважно веселе, вони тими дарами вже починали танцювати. Потім так дарували інші родичі, брати, сестри, це були тітки, дядьки, дідусі, бабусі, родичі були запрошені. Ось. І під час дарування вони співали: «Даруй мені радочку, даруй мені радочку, з вечора до раночку гривнями золотими, гривнями золотими, літами молодими. Гривні будуть минуться, гривні будуть минуться, літа мої не вернуться». Ось, родичі дають, переважно давали подарунки, а дорогі, а вже ті гості давали дешеві дари. Ось, якщо подарували двоюрідним якийсь подарунок, це були, наприклад, хустку чи свахи, свахи беруть її за чотири кінці і співають і танцюють, махаючи на тими, кому подарували. Я не спала, не лежала, та внученьку колесала, а за тую вигодочку получила хустиночку. Ось. Тоді починається покривання молодих. Вони, поки свахи збираються, батьки готують посаг. Все те, що було їм потрібно, в першу чергу, це мати кладе на стіл, починає тарілку, на якій хустка, щоб нею будуть покривати молодих. Кладуть дві тарілки, на яких стоять чарки, пляшка вина чи горілки. Це для сватів. А дружки тим часом теж співали.
Ось поки співали, то вже то свахи вже починають покривати молодих, сваха від молодої стає на лаву, сваха від молодого теж, і просять благословення. Пане старосто, благослови на все добре, благослови цьому дитяті росу косу покривати. І е, староста каже, Бог благословить три рази. Сваха від молодої розплітає молоду, а сваха від молодого відчіпляє молодої квітку, чіпляє її до капелюха і кладе собі на голову. Друга сваха кладе фату на стіл, а вінок собі на голову. І свахи беруть хустку і кілька разів махають над молодими. Коли покрили молодих, то молоду зав'язують хусткою. В нас це називалось по-молодицьки. Поверх хустки кладуть вінок або фату з вінком. Молоду кладуть на голову капелюх з квіткою, після цього свахи п'ють могрич. І міняють тарілки, ну, цілуються, музики їм теж грають, вони е, пританцьовують. Молода виходить із-за столу, перев'язує старшу дружбу, стрічкою з нею трошечки танцює. Перетанцювала, поцілувалась з дружкою, і це означає, що вона прощається з дівоцтвом. І так прощається, бо вона прощалася з кожною дружкою. І давала е, на згадку стрічку. Коли молода вже прощалася з усіма, то всі е, всідаються за стіл вже вечеряти. Поки люди вечеряють, то батьки молодої готують посаг. Це рушники, скатерку, це подушки, одежу, ось, щоб мати, щоб завтра на другий день переодягнутися. Е, ну, вони давали їм крайне необхідне. І все це вони зав'язували у радно чи простирадло і клали е, на видному місці. Ось, а в цей, а в цей час дружки їм співали. Погля, поглянь, мати, на мій посаг, поглянь, мати, на мій посаг, всі дівчата ходять в косах. Лиш на мою роса впала, лиш на, на мою роса впала, із суботи і з вечора. Батько вже починає готувати все потрібне, щоб відпровадити весільні, весільних людей до молодого, тобто на свій хліб, на самостійне життя. Ось. Мати дає зятєві образ, а молодіє дві хлібини. Батько бере чарку і горілки, свахи несуть закуску, це різні страви, і всім сватам від молодої ж теж дають хліб. Ось сюди вже теж несли хліб, тепер їм поміняли хліб, давали, дали свій, вийшли за ворота батьки, е, вже випили до молодих горілку, бажаючи молодятям щастя, здоров'я, щоб е, жили в добрій злагоді, щоб допомагали одне одному, долали всі труднощі. Молодятя кланялися батькам пояс, цілували хліб, образ, трошки прийшли знову, випили до сватів і знову кланялись батькам. Так вони кланялись три рази.
Ось. Е, Далі е, вся, вся весільні люди, е, тобто це була прива- родина молодого, заходять в подвір'я, грала музика, співали, е, вони всі весільні зупинились біля порогу і чекають свекрухи. Виходила свекруха з хлібом, вона питає молоду: з ким ти прийшла? Е, Сюди молода їм відповідала: з вашим сином, своїм чоловіком прийшла вам за невістку. Ось молода обніма- обійма- обіймалася свекрухою, ось е, свекруха подає молодятам кінець хустки, або це був рушник, і вони обоє беруть за нього, і мама вихо- виводить їх з хати. Е, кала- Кладуть вони на поче- е, почесне місце шлюбний образ, хліб, а на постіль придане, яке їм дали батьки. Молода починає прибирати в хаті, застеляла постіль. Ну, це були ще як в старих хатах, то лави, стіл, е, накривала скатеркою, і через кілька хвилин вже всі сідали за стіл вечеряти. Вони повечеряли, дякують батькам за запрошення, за е, весілля, за весілля дай вам Боже здоров'я, а молодим щастя, здоров'я багато, літ у парі прожити. І так в цей, за цим обрядом е, закінчувався перший день весілля. Д- е, Другий день був, це був понеділок. Е, В понеділок дружки і дружби не йшли на весілля. Винятком це старший дружба був, молодой його помічник. Понеділок молодого дару- дарували й горі тим короваєм, що принесли від молодої. А це завдання страш- було старшого дружби та його помічника. З вечора е, в- люди натанцювалися, е, наїлися, то вони приходили втомлені аж е, вже на понеділок десь пі- в обід е, до молодого на весілля. Е, Це відбувалося як в молодого, так і молодої. Спочатку кругом прибирали, мили посуд, готували їжу, їжу е, на весілля. Чоловіки приносили і складали різні напої. Ось кухарки і свахи варили, пекли, смажили, щоб гостинно прийняти сватів. О, е, свахи і свати прихо- при, при- припрошували один другого випити та їсти. А як вийшли за столів, то свахи беруть маму і батька в кружок е, і співають а й- їм, а вони обоє вже танцюють, співають і перетанцьовують. Це е, приграють хто з- на що попав. Це була, можливо, пляшка, стакан, е, за- е, калачик і якийсь старий інструмент. Ось. В домі молодого, коли пообідали, збирають, моло- збирають молодого йти до батьків молодої з подякою. Якщо молода чесна, порядна була дівчина, е, і молодий нею задоволений, то наливають у пляшку горілку, підкрашують її, в'яжуть у хустину калачі, е, одну пару, заквічували її калиною і перев'язували переважно е, червоною стрічкою. Молодий бере- е, брав цей калач із дружбою, йшов, е, і, і йшов до батьків нареченої дякувати. Прийшовши в хату, здова- е, п- привітався з батьками і казав, е, й- а, вся вес- е, а всі весільні люди е, чекали на молодого. Молодого з дружбою садять за стіл, вгощають їх.
Музиченько молоденький, грай, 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 і співає наш веселий край.
Суботочку в неділю починається весілля. Ой, хто ж то його та й починає, йому Бог помагай. Лесін же тато старенький, як голубчичок сивенький, по хаті ходи, челяди проси, щоб челядь обідав, щоб челядь їла, щоб челядь пила, весело говорив. Лесіна мати старенька, як голубочка сивенька, по хаті ходи, челяди проси, щоб челядь обідав, щоб челядь їла, щоб челядь пила, весело говорив. Точку в неділю починається весілля. Ой, хто ж то його та й починає, йому Бог помагай. Лесін же тато старенький, як голубчичок сивенький, по хаті ходи, челяди проси, щоб челядь обідав, щоб челядь їла, щоб челядь пила, весело говорив. Лесіна мати старенька, Як голубочка сивенька, по хаті. Випроважай мене, ненько, випроважай, ой, що маєш давати, то давай, давай мені чотири радні шовкових, давай мені три подушки пухових, ще й скриню махиню, ще й мене господинь.